Ну, от, наприклад, Тарасе, багато експертів, які тут були ще там півроку, там 3 місяці тому в цій студії, говорили, що, в принципі, українські олігархи жодним чином не дадуть Януковичу інтегруватися до Росії, тому що те, що вони мають, дуже цікаво для Росії. І деякі експерти навіть говорили, що інтеграція до таможенного союзу, до митного союзу, означає, що російські олігархи прийдуть і візьмуть те, що їм тут цікаво. І дуже багато про це. Навіть стаття в Economist була, яка теж була присвячена, що олігархи орієнтовані виключно на Європейський Союз. Але ми бачимо, що олігархи українські дозволили монополізувати владу Януковичу, олігархи дозволили йому розвернути країну в інший бік, принаймні зараз так здається. І в цьому сенсі, скажіть мені, будь ласка, то яка тут роль українських олігархів, от, в принципі?
Ну, тут це питання українських олігархів, що вони прозахідні, що вони підтримують не проросійську позицію, що вони до якоїсь міри готові піти на зміна системи, щоб було більш верховенство права, більш правила ігра була більш такі рівноправні. Я того вже чую 10 років. Особливо таких людей, як Андерс Аслунд в Вашингтоні, він постійно про це говорив. Тепер менше. Я завжди і досі також тепер скептично ставлюся до того. Я знаю, що вже останній тиждень приблизно досить багато таких статей появилося по різні видання. Bloomberg, і Reuters, і Economist, як казали. Я скептично. Чому? По-перше, Янукович поїхав в Москві на літаках кого? Ахметова?
Ну, говорять, що так і є, да?
Так. А по-друге, хто виграв найбільші тендери, хто збільшив найбільший бізнес свої за останні 4 роки? Ахметов і Фірташ. По-третє, тут не завжди все ясно в Україні, що відбувається. Ну, наприклад, газовий лобі, так би мовити, який очолює пан Фірташ, вони є западинці, вони з західу України переважно. Бакай був з Волині, Фірташ з Тернопільської області. Ну, це історично так склалося, бо газовий сектор, ну, сховище для газу було переважно в Галичині, наприклад. І хоч вони західні українці, вони проросійські, бо бізнес їхній, ну, питання газ є російський чи середньоазійський. Тут не все так ясно, не все так чітко чорні і біле. Я думаю, що також треба пам'ятати, що олігархи по їхньому натурі, вони не є натуральні дисиденти. Вони не готові. Раз за 23 роки незалежна Україна, раз один олігарх пішов проти президента, Лазаренко. І ми знаємо, що з тим сталося.
А другі олігархи переважно люблять завжди бути дуже близькі до президента. Вони розуміють, що бізнес і політика в Україні вона дуже пов'язані. І вони не готові стати попросту героями. Очевидно, коли є якась політична криза, як вона відбулася в 2003-2004 році, тоді олігархи може будуть готові таємно підтримати і офіційним кандидатом, і, може, опозиційним кандидатом, як це відбулося тоді. Коломойський, Тарута, Гайдук підтримали, наприклад, може, і Пінчук підтримали тоді Ющенко. А сьогодні ситуація набагато інакше, бо сьогодні не Кучма при владі, а не Берлусконі при владі, як мені сказав один таксист в Києві, а Ал Капон. Президент зовсім інакше. Вони всі бояться. Силові структури тоді були більш плуралістичні, деякі підтримали Майдан, деякі не підтримали Майдан. Сьогодні силові структури і олігархи набагато більше бояться ця влада. Бо ця влада набагато інакша, як вона була при Кучмі. І через це я сумніваюся, що олігархи будуть спробувати зупинити політику влади. Хоч логічно вони мають розуміти, і це ми не знаємо, як вони думають, бо вони ніколи не відкриті говорять нічого по питанню мас-медіа. Хоч вони мають розуміти, що як Янукович виграє в 2015 році, до 2020 році у них не буде нічого. Він візьме все від них. Родина буде один клан в Україні, це буде родина. Янукович буде найбагатша людина в Україні. А це, що сьогодні має Коломойський, Пінчук, Ярославський і так далі, вони будуть нічого більше мати. І я думаю, що Пінчук це вже зрозуміє, бо його телебачення, напевно, є під загрозою перед президентським вибором. Але що вони зможуть конкретно робити, я не знаю. Вони будуть вкладати гроші в різні кошики, але ситуація сьогодні набагато інакша, як вона була в 2003 чи 2004 році. Тоді вони підтримали Ющенко як поміркована людина в опозиції. Сьогодні вони не будуть підтримати Тягнибока, вони не будуть підтримати Яценюка, бо він пов'язаний з Тимошенком. Може, вони таємно будуть підтримати Кличка, як вже говорять, що там Фірташ, Пінчук вкладають гроші у нього. Може. Але по-друге, остання відповідь можна сказати, що зовсім інакше сьогодні є Верховна Рада, як було тоді. Тоді Верховна Рада після виборів у 2002 році, Верховна Рада, там було плуралізм, там було різні політичні сили від Східної України, там були різні фракції. Опозиція контролювала половину Верховну Раду, а сьогодні опозиція слабенька в Верховній Раді, і там монолітна політична машина, як ми називаємо на Заході, партія регіонів. І ми це бачили, коли голосували на відставку Азарова, який не вийшло. І комуністи стали тим більше сателітна партія партії регіонів. Я думаю, що сьогодні набагато складніше говорити про олігархів як потенційних дисидентів. Раціонально вони мають це бути, бо набагато більше загроза буде для них, якби Янукович виграє другий срок, як виграє Кличко. Але тут не завжди в Україні все раціонально йде.